Молитви перед причастям. Молитва друга святого Василія Великого. Знаю, Господи, що я недостойно причащаюся пречистого Твого тіла і чесної Твоєї крові. Винуватий я і в осуд для себе їм і п'ю, не розважаючи про тіло і кров Твою, Христа і Бога мого. Але сміливо, покладаючись на милосердя Твоє, приходжу до Тебе, що сказав: Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, і я в ньому. Змилосердися, Господи, і не докоряй мені грішній, але вчини зі мною по милості Твоїй, і нехай будуть мені ці святощі на зцілення, і очищення, і просвічення, і охорону, і спасіння, і освячення душі і тіла, на відігнання всякої оманливої думки та лукавого вчинку, і діла диявольського, що через розум діє в моєму єстві, на сміливість і любов до Тебе, на поправу і утвердження життя, на збільшення чесноти і досконалості, на сповнення заповідей, на спільність із Духом Святим, у напуття до життя вічного, на добру відповідь на страшнім суді Твоїм, не на суд чи в осудження.